Це десь обговорювали на попередній нашій зустрічі в п'ятницю, що пропонована дата проведення сесії Львівської обласної ради це є чотирнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року. І враховуючи те, що в Україні будуть відзначатися День добровольця, який ми відзначаємо чотирнадцятого березня, було б дуже і доцільно в той час, під час засідання сесії, нагородити відповідно наших героїв, хлопців, які добровільно пішли у Збройні Сили України і сьогодні боронять е, наш фронт і відповідно боронять ті території, які сьогодні є, на жаль, під е, активними бойовими діями. Колеги, чи є інші пропозиції стосовно дати проведення сесії? Роман Фединяк, будь ласка.
Е, Дякую. У мене пропозицій немає, але зважаючи на те, що е, ну, останнім часом е, колеги-депутати багато звертають увагу на те, що відбувається порушення регламенту, і мені на це, напевно, потрібно звертати увагу як голові регламентної комісії, то хотів би звернути увагу, шановна Ірина Мирославівна, що стаття тридцять друга регламенту Львівської обласної ради, де йдеться про порядок денний сесії, а саме пункт третій говорить про те, що порядок, проект порядку денного сесії Ради готується президією Ради і доводиться до відома депутатів та оприлюднюється на офіційному вебсайті не пізніше, як за сім календарних днів до відкриття сесії. Я собі зараз рахую, в нас є недотримана норма в розрізі одного дня. Чи звертали ми на це увагу і чи маємо ми, ну, якісь, не знаю, можливо, інші пропозиції на рахунок цього? Чи ми все-таки це пропускаємо?
Звичайно, що звертали на це увагу, пане Романе, і мені дуже шкода, що президія не відбулася у п'ятницю, так як ви знаєте, що у нас вже два з половиною роки поспіль нашої каденції жодного разу ні керівництво обласної ради в особі голови або заступників, ні апарат ради не дозволяв собі порушувати регламент, який був прийнятий відповідно каденцію на початку своєї роботи. В силу того, що у нас президія сформована з двадцяти восьми депутатів, наших колег, на сьогоднішній день ми знаємо, що у нас три депутати відсутні як члени комісії в силу того, що двоє склали повноваження. На жаль, один депутат у нас помер, це наш голова бюджетної комісії Володимир Курт. На сьогодні ми маємо ряд наших колег, які також служать в Збройних силах України, тобто є багато насправді вагомих підстав і причин, чому сьогодні неповноцінно проводиться президія з кількості двадцяти восьми членів президії. Натомість, я думаю, було б дуже важливо, щоб ви також розглянули питання по нашій територіальній виборчій комісії обласній, тому що серед двадцяти восьми членів президії, троє членів президії, на жаль, не можуть бути наділені такими повноваженнями в силу того, що обласна виборча комісія не проводить свої засідання і не голосує відповідно ті рішення, які сьогодні забезпечують конституційне право депутатам, які є в списку там, чи, скажімо, по порядку виборчого законодавства наступними для відповідно отримання депутатського мандату і забезпечення інтересів виборців саме На рівні Львівської обласної ради, до якої вони є обрані наступними по своїх результатах виборів. Тому прохання, я до вас скерувала відповідні звернення і скарги на, на ті речі, щоб ви розглянули на рівні нашої комісії з питань регламенту і дали свої пропозиції, висновки щодо цього питання. Ну і якщо ми вже заговорили про президію, шановні колеги, я дуже прошу хвильку уваги. Ви заважаєте мені, товариство. У мене є прохання, щоб ми також розглянули іншу річ. І я е, думаю, що варто провести відповідну статистику стосовно відвідання президії. І якщо у нас буде системне невідвідування президії тих чи інших колег наших, щоб ми просто розглянули питання про виключення їх з членів президії, тому що ну, ми насправді стаємо заручниками ситуації.
Як можна виключити?
Дуже просто. Ми сформували президію, ми її можемо переформатувати, пане Ростислав. Тому, будь ласка, я сьогодні це питання не буду ставити вже так, скажімо, на голосування, але ми проведемо статистику, відповідно, дамо вам для аналізу і на наступних засіданнях президії, можливо, розглянемо це питання. Тому, якщо, колеги, ви не заперечуєте, а враховуючи те, що ми збиралися і у складі вісімнадцяти членів президії з дев'ятнадцяти потрібних для кворуму були присутні тут у п'ятницю в зазначений відповідно час, так як ми завжди це практикуємо за десять календарних днів до проведення сесії обласної ради, були присутні тут журналісти, представники громадськості. Відповідно, вважаю, що ми можемо десь вважати про те, що було відповідне інформування про пропоновану дату сесії, пропонований порядок денний, тому я не вважаю, що ми сьогодні маємо якесь таке, ну, скажімо, дуже крамольне порушення, яке е, суттєво порушує регламент обласної ради і права е, громади Львівщини на відповідне інформування. Тому, якщо... Так, будь ласка, пане Любомир.
Я лише хотів уточнити вас, запитати, чим відрізняється крамольне порушення від некрамольного порушення регламенту? Так, для себе.
Я в тому розумінні, що це не є якесь таке суттєве порушення, яке, скажімо, сьогодні е, порушує права громади Львівщини і виборців на е, ті чи інші, е, скажімо, їхні можливості отримати інформацію.
Дякую.
Дякую вам. Дуже приємно, що ви сьогодні є з нами. Мене це надихає.
Вибачте, в мене вибачте, в мене розривається.
Мене це надихає, пане Любомире. Дякую. Колеги, чи можемо голосувати за дане питання? Ставлю на голосування питання перше порядку денного про дату скликання шістнадцятого. Фединяк Роман, будь ласка.
Дякую. Я перепрошую, просто ви, Ірина Ярославівна, до мене запелювали по комісії, по розгляду, яке було направлено по питанню А, що стосується виборчої комісії, це питання вже було розглянуто, і рекомендації є враховані. І щодо виключення я погоджуюся по членах президії. Абсолютно правильна, абсолютно правильна позиція. Ну і все-таки прошу звернути увагу колег-депутатів, що як би там не було, крамольна чи не крамольна, але все-таки сьогодні ми голосуємо порядок денний, який є за шість днів, а не за сім днів, як того вимагає регламент. Дуже дякую.
Дякую, пане депутати, шановний колего, за те, що ну, нагадуєте депутатам обласної ради, що в нас діє регламент, який нами вже прийнятий і повинен бути обов'язковий до виконання. Дякую. Колеги, є заперечення?
Дякую.
Ставлю на голосування питання про проведення шістнадцятої чергової сесії Львівської обласної ради чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Хто за, будь ласка, прошу голосувати.
Шість, сім.
Хто проти?
сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять за.
Утримався?
Один
Двоє, так? Дякую, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про порядок денний шістнадцятої